Ох, давненько я не знімав відео з голосом, але на цей раз я вже маю зняти. Всім привіт! З вами я, Дієт. Тобто Дієт. Називайте тепер мене так. Бо я тепер не Макс Стріла. Макс Стріла був в минулому, а я Дієт. Ну і сьогодні я хочу вам розказати, що я скачав дуже цікавий мод, в якому ми будемо грати по частинам. То не забувайте ставити свої лайки і підписуватись на канал. А ми починаємо. Спершу треба добути дерево, як в звичайному Майнкрафті. Але я ще хочу сказати, я бачу тут надзвичайних тваринок. Цікаво, тюлені. Їх можна прокачувати, вони поки на першому левелі. Надіюсь, вони на мене не загряться. Пробачте, що я трохи швидко говорю, але це, щоб вам було цікавіше. Так, нам треба. Я поки побачив село і якусь вежу. Мені треба туди піти. І дим я побачив. Мені теж туди піти. Так, і ще я побачив книжки. Якісь суперсили, хроніка тіней. Потім ми це все використаємо. Давайте поки підемо до вежі і до того диму. Бо він тут був. О, тут розбійники, нам треба тікати. Бо ми ще не готові битись. Фух, я боюсь. Трошки. Тут навіть є пелікан. Якщо я не помиляюсь, що це він? Ні, це Мартин. Такого я не знаю. А ми поки маємо йти до вежі. Напишіть в коментарях, чи грали такий мод. Бо я такий мод перший раз бачу. Я нікого такого не бачив, хто це дивився. Та давайте підемо сюди. Tower of Power. Цікаво, що це означає? Та ні, я типа розумію. Це щось. Стародавній кристал. Добре, давайте поки підемо наверх, бо мені вже цікаво стало. Надіюся, все буде добре. Тихо, я пам'ятаю, я щось дивився. Це пастка! Нас обдурили! Хух, добре, не відкрили. Я, напевно, бачив одного відео. Я залишу його нікнейм під відео.
В описі. Це називається Майнкрафтер Саня. Напевно, ви його чули, бо він популярний. І я побачив, що тут можна надягати на чоботи. Добре, давайте поки підемо в село і облутаємо його. Це дуже добре буде. І вб'ємо голема. Йой, скільки тут тих буйвол, бізон. Що я плутаю завжди їхнє ім'я? І тут селяни. Мирні жителі, які мають дуже... Ой. Які мають дуже цікаві речі. Давайте подивимося. А ні, то я свою книжку. Треба перемістити мені трошки. Так, я тут без кіна, на жаль, але це нічого. Ну і тут є скриня. О! Штани. Це мені... Ми будемо так почастіше грати. Ну, тут я буду жити. Тут маленька хата. Ну і все буде добре, якщо я думаю. Я буду почастіше грати в моди такі. Класні. Ще буду грати і ще інші ігри. Пробачте, що бо я трошки підхворів. Так, чому я... Ви, напевно, задасте... О, перлина Ендер. Ви, напевно, задасте питання, чому я тоді не говорив, а зараз можу говорити? Я вам розкажу. Якщо ви дуже уважно дивитесь мої відео, то ви бачили, що в мене там пише Бандікам. Ой, я вже тут був. Форест. То це означає, що в мене відео не буде більше 10 хвилин. Йой, чому всі виглядають? І я знов скриню знайшов. Але тепер я знімаю на Obstudio. І тоді в мене не було мікрофона. А через Bandicam якось там якісь були збії, і я міг знімати без мікрофона звуком. Але це вже все пофіксило. Ну і я собі купив мікрофон. Так. Я побачив залізного голема. Я хочу його виробити. Можна так сказати. Але мені треба так підійти, щоб він не був на блоці якомусь. Треба якось отут стати. О, все, ідеально став. Він ще level тут. Він прокачаний. Але я не розумію, як тут все рівні левели. О, тут хп його.
Тут якась в мене музика ввімкнулась. Зараз скручу звук. Звуки. Значить, гравці, голоси, ворожі, музика. Давайте скрутим. І все. І я скину. Якісь. Напевно, у мене. Це, напевно, моя їжа. Але вона якась зелена. І коли я скажу, що я і ми його добули. Від нього випало 3 заліза чи 2, бо тому що я ще в скрині знайшов. Давайте я планую побудувати нам якусь базу або пережити, поки... О, тут велике село! Це дуже добре. Давайте знову його облутаємо. Але я думаю, що скоро селянини заспавнять нового голема, бо вони це вміють. І я бачу, що там кольорові дерева. Це дуже добре. У мене навіть FPS тут показує, в кутку. Та, якесь слабеньке трошки. Але це нічого. І тут трошки моторошні звуки є. Але мені не сильно страшно. О, тут хтось гарчить. Ого! Тому селянин модифіцирований. Гармошкою. В нього level 5. Треба йому допомогти, напевно, вилікувати. Але це згодом. Зараз мені він не потрібен. А поки що ми йдемо щось робити, хоча не знаю що. Давайте поки перевіряти оці штуки на селянинів. А ну, ти безробітник, ти поганий. Ой, вибач. Давай тепер на... Ого, з ним можна, напевно, поторгуватися. Але я думаю, мені слизні не буде потрібно. Давайте в нього. Поки всю дурню ви продаєте. Погані селяни. Можна проти неї. Можна дізнатися тут все, що є. Але я поки пропоную добути дерево. Мені ще потрібна їжа. Давайте я поїм.
Добре, давайте я поки займуся будівництвом і розкажу історію про селянинів. Раз коли сталося зі мною, з селянином Андрієм, зі мною. Так, чому я все-таки став дієдом? Чому далі не ним? Ах, така історія. Бо тому що я не розумію, як це сказати. Просто мені щось не подобалося це ім'я. Це по-дитячому. І я вирішив стати дієдом. Але я не знаю, чому саме дієдом. Бо дієд перекладається як... Чому тут всі селяни не зібралися? Дієд перекладається як мертвий. То чому я ним став? На це питання я не маю відповіді, на жаль. У мене ще одне досягнення. Я прокачую свій level. Та що ви тут всі поставали? Ах. Добре, давайте поки зроблю сокиру, щоб швидше добувати дерева. Ой, ну це, напевно, забагато я трошки дошок зробив. Все, і тепер треба мені... У мене динаміт є, точно. Можна щось підпалити. Але поки нічого, я, напевно, знаю, що можна підпалити. Розбійників. І поки я крафчу собі... Ой. Ого, стоп, стоп, стоп. Почекайте. Ого! Дивіться, скільки тут є ресурсів, які можна отримати. Давайте догортаємо дуже далеко, щоб зрозуміти, які тут ще є можна ресурси. Тут є креветки? А ні. Це смажений хвіст? Тут навіть є лобстер. Капець. Я від цього мода точно це не очікував. Я думав, тут буде просто небо прокачане. Там на аватарці таке було. Броня? Магмова? Що? Як? Робер? Якісь тут дуже прикольні броні. Броня із... Як його... Вона крафтиться? А, це якісь слитки треба. Що? Ого! Це буде дуже цікаве відео. Давайте поки підемо, зроблю я сокиру, і ми підемо в печеру, щоб дізнатися, які тут ще є ресурси. Бо мені дуже цікаво.
Ну і ще я зроблю, напевно, собі. Ой. <laughs> Я, напевно, собі ще зроблю скриню, щоб речей в мене не було багато. А краще по дві. І може я скоро собі базу якусь буду робити в поселенні. Бо тут я буду собі відчувати безпеку і теплоту. Ой. Це якось зайве було. Але я далі не розумію, що це за таке. Ну, теплоту, тобто, що мені буде завжди. Ово, дивіться! Зараз. Червона броня. Ого! Але не розумію, що це за флавець. Це самоцвіт розбишака. Ого! Розбишака. Ой, розбишак. Добре, давайте поки не потрібні мені речі поставимо. А я поки піду на добування каміння. Ну, я буду копати так, дугою. Надіюся, що там якісь добрі, файні ресурси. У мене ще інвертар. Можна щось я тільки зроблю, зразу мені досягнення. Я поки каміння добудую. Ой, доб'ю. Дивіться, в мене розкрився. А це взагалі можна так в Майнкрафті чи що? Тепер я можу бачити якісь печери? Бо я поплив вниз. Ну стоп, я хочу отак перевірити. Стоп, біля мене щось було. Це селянини, напевно. Так, це селянин. А червоні я не знаю, хто це такі. Хто тут такий? Ай, та давайте поки не звертати нічого уваги. А поки я собі, може, зроблю якусь базу, щоб було. Ой, прокачаю інструмент. Ой. Ого! Стовбур виноградної лози. Стоп, а так як можу я зробити собі? Будь ласка. Ні? Ай, то я то просто так добував. Ну, то йду дерево ще доб'ю. Що?
Що якщо було? Ви бачили? Я тільки що просто якось зламав. Тобто поранив дерево. Але фу. Тихо, я чую якісь стріли. Чи мені це просто здається? Добре, давайте я поки просто подзвоню, бо мені скучно. І зроблю собі вже кращі інструменти, бо з того дерева якось неможливо це зробити. Надіюся, що... Та ви знущаєтесь! А, блін, а що я... Я затупив. Капець. А з тим мені що робити? Shift для отримання додаткової інформації. Steam Fashion as a support for... Ай, мені не цікаво. Іду поки інструменти далі собі зроблю. Але що з нею можна зробити? По-англійськи все пише. Використовування для вирощування виноградної лози. А на що мені то треба? Давайте я прокачаю краще ще одну сокиру. А оці я у скриню поставлю. Вони мені вже не потрібні. У мене ще якась є. Ай, я не можу просто не дивитись на це. Мені це так хочеться підібрати. З дерев'яне. Пробачте, бо мені трохи заважають тут. А я поки візьму в руки смолоскип і поставлю. Ну і поки буду добуватись, поки щось не знайду. Надіюся, що я вже щось знайду. Бо мені вже дуже хочеться дізнатися, що це за руда і що вона може робити. А я поки знайшов тут вугілля. І це не схоже. Це рубін. Ну, я назву його рубін, бо тому що... Але чому воно впадає з вугілля? Ну і саме вугілля впало. Давайте... Ой. Давайте доб'ємо ще... Тепер рубіна не випав. Знов не випав. А ну давайте подивимося. Може, щось з рубіна можна скрафтити? О, та це просто дерев'яне. А ні, це якісь чері. Добре, мені це має зараз не бути цікаво. А я поки доб'ю... О, почекайте. Я поки доб'ю вугілля, щоб в мене були смолоскипи, і я б міг далі йти.
Надіюся, що це відео набере оцей, хоча б 10 лайків. І я випущу вже наступну серію. Бо я стараюсь. І ми вже майже добули вугілля. Так, ми вже добули. І у нас далі тільки один рубін. Може, мені це просто дуже повезло. Давайте далі добувати і шукати вже краще залізо. Мідь я не буду добувати, бо воно не сильно корисне. Але може з нього можна якусь кайло зробити або броню. Давайте все-таки це перевіримо. Навіщо взагалі мідь додали в Майнкрафті без модів? Це ж все одно. А ну, подивимося. Більше мені нічого. Це ж взагалі не сильно потрібно. Тільки шукати скарби, але це діаманти на ці скарби, ну, дуже маленький відсоток. Давайте поки зроблю пічку, щоб приплавити цю мідь. Ох, а краще дві, щоб швидше плавилось. І в мене 35 міді. О, а може це якось можна надягнути собі? Ні. Нікуди не можна надягнути. Що ви хочете, селянини? Горщики. У мене поки нема, відстань. Давайте отак зробимо. І кинемо. Ой, отак. І от отак. Все. Зараз настане ніч і треба знову піти спати. Зате я за цю ніч дуже зробив добре. Всі селянини вже йдуть спати, і тут всіх. Це жолуді чи що? Жалудь. Давайте попробую з'їсти його. А, я не голодний поки. Ну і я теж, напевно, піду спати, щоб на мене монстри не напали. Але потім я буду з ними битися, щоб досвід получати і прокачувати свою броню. А ну, бомж, пішов геть звідси. Ой. Добре. Напевно, у нас вже багато, трошки більше переплавилось. Скільки в нас переплавилось? О, 5 вже. І тут 5. Вже є 10. А ну, давайте хоча б попробуємо штани зробити. Ні. А тепер давайте хоча б кайло, будь ласка. Получилося.
Ну, бо цей мод зробить, типа, все. Ну то мені нафіг це мідь не потрібно. Не використовуйтесь. А то я викину. Ну, або краще поставлю. Все, я йду далі добуватись в шахті. І надіюся, що знов щось знайду. А тут поставлю смолоскип. Фух. Скажу вам так. Я думаю, що я недовго буду. Я думаю, що я недовго буду шукати то. Ви скажете, чому? Я наоборот довго то буду шукати. Бо в мене є мапа, а в мапі я можу дивитися, типа, де печери. І. Ой, пробачте за зайві звуки. І зараз я собі скрафчу смолоскип. І зможу щось собі зробити. Ой. Мені вже щось цікаво стало. Може, я, напевно, піду отуда. Бо каміння добувати зараз це скучно трохи. Займуся це в наступній серії. А поки я хочу туди піти. Бо що ж там може бути? Тут далі той зомбі-селянин. Але він якийсь був. Він трясився, типа йому вже хтось дав яблуко. Це закинуте якесь. Надіюся, там розбійників не буде. Ой! А! Хто це мене б'є? Я не розумію просто. Та ну тебе в баню, ти! Я потім до тебе піду. Не бив, цікаво. Може, якась отруйна вода була? Чи що? Я просто не розумію. Лобстер чи краб? Надіюсь, він на мене не нападе. Привіт, крабику. Ого, скільки в тебе до ХП? Ти мене не вкусиш? Ой-ой, що ти робиш? Я настрашився звуку. Господи. А це якийсь слимак чи що? А ні, це просто ракушка. О, але далі я не розумію, що мені вода зробила поганого. Тобто, що я їй зробив поганого? Чому вона мене дамажила?
Але ж я все-таки не облутав всі хати. Давайте ще я облутаю. О! І не дарма я прийшов сюди. І тут якийсь кристал. Самоцвіт відновлення. Ну і яблука. Застосування. Чоботи, нагрудник. Черів, шолом, наголінники. Наголінник? Та що це таке? Що ти робиш тут? А, далі щось продаєш дурне. Давайте підемо сюди до. Ого! Та у вас тут ціла сім'я тут. Ай, ну і у вас нічого нема. І ви всі безробітні, тим більше. Ви бомжі станете. А я поки до тебе піду, але в тебе, напевно, в хаті теж нічого нема. Бо в тебе така теж хатинка. Непроста. І йду зараз. Ну, але ж я мав... О, я сіно ще доб'ю. Я ж мав це зробити. Ще коли я тільки прийшов в село. Так всі роблять. Перше поставлю собі в скриню речі, бо в мене повні. Ну і сам кристал. Він, бачите, переливається. Ну, тобто два кристали. Цікаво, що я потім з них зможу зробити. Напевно. О, кокос? Класно. Ну, давайте. Напевно, це смачно. Що я не зможу то з'їсти. Я, напевно, скоро собі хату буду робити. Це що за таке? Це на голову надівати? Добре, треба облутати мені... Ой, не облутати, а... Та блін! Що, я знов їх нечайно зробив? Як вже мене вже це нервує. То гімно. Ой, пробачте. Давайте я все-таки вже доб'ю то сіно, бо я вже чекаю то довго. Але головне, добре, що я тільки що в печеру не впав. Що я добуваю? Ого, там акула чи що? Мені привиділось? Там акула. Тому я дамажусь, коли я йду в воду. Добре. Я йду ще подивлюсь, де є сіно. Та хто там хрюкає? Ну добре, якийсь свинтус.
А сіна більше у вас нема. Клас. Ну, тільки росте на городі, але то мені не сильно потрібно. Добре. Давайте я скрафчу собі хліб. І на цьому моменті я, напевно, буду зараз завершити це саме дане відео. Ого, у мене більше хліба вийшло, ніж я гадав. І тут дуже багато даються. Ой, ну добре, вибачте. О, скільки мені хліба зараз дадуть? Мені дали 24 штуки. Ну що ж, друзі, це початок цієї історії. Чому від мене оці штуки падають? І що, ендермен? Ну добре, це не важливо. Це початок цієї історії. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був я, як завжди, Дієт. Всім удачі і всім па-па!